Добре, давайте розпочнемо. Привіт всім, я Зак Грісет з Buildbox, і я радий привітати вас у серії Make Your Own Game. Чекаю на ваші ідеї. У нас є фантастичні плани для цієї серії. Ми збираємося створити гру від початку до кінця, і ми не напишемо жодного рядка коду. Насправді ми зовсім не будемо робити жодного програмування. Те, що ми збираємося зробити, це розробити весь гру всередині Buildbox. Почнемо з використання Creator. Створювач автоматично згенерує та побудує готовий скелет нашої гри, який ми зможемо налаштовувати, щоб створити свою гру. Після переходу в нову гру я покажу вам, як користуватися редактором сцени та розташовані різні частини програмного забезпечення. Потім ми розглянемо, як почати додавати власну графіку до гри, щоб налаштувати його і зробити своїм. У цьому відео є багато інформації для вас, тому зануримося в неї. При запуску Buildbox ми бачимо екран вітання, посилання на навчальні відео на buildbox крапка com та кілька простих ігор, які можна відкрити та дослідити, щоб уявити, як працює програмне забезпечення. Унизу останні новини про Buildbox. Можемо відкрити попередні проекти, але цікавить кнопка у верхньому лівому куті – кнопка «Створити нову». Натискаємо кнопку «Створити новий» у верхньому лівому куті, з'являється вікно створювача. Тут починаємо створювати гру. Якщо у нас є назва гри, введемо її тут. Збираємося створити гру під назвою Glitch. Ми також маємо деякі базові налаштування, які роблять процес розробки простішим. Ви можете вирішити, як набирати очки в грі, чи ми хочемо кілька світів для проходження, чи ми хочемо бачити катсцену після закінчення світів. І які меню ми хочемо згенерувати для нас в Buildbox. Давайте додамо меню паузи тут, але найлегша частина використання створювача – це список геймплейних пресетів. Ці дозволяють нам вибрати з багатьох різних типів гри, щоб розпочати, і для Glitch ми виберемо Wall Jump. Коли ми будемо готові, ми натиснемо «Створити» внизу. Зовсім зліва є панель активів. Ось всі доступні активи для створення гри і будь-які нові, якщо ми їх додамо. Всі активи перераховані в розкриваючихся меню. У нас є меню для персонажів, ігрових об'єктів, ігрових дій, таких як підсилення та монети, ігрових ефектів, логічних елементів та міток. Це місце, де ми знайдемо все в нашій грі. Праворуч від панелі активів знаходиться Outliner. Outliner містить всі активи, які ми маємо в поточній сцені. У редакторі сцени вибір елемента тут вибере його в сцені. Можемо також приховувати об'єкти, щоб інші знайшли або побачили предмети навколо нього. Ми можемо заблокувати елементи, щоб уникнути випадкового їх вибору та переміщення під час розгляду сцени.
А на дуже правому боці є панель параметрів. При виборі елементів панель відображатиме параметри для них. Ми можемо налаштувати властивості кожного елемента тут так, щоб вони поводилися так, як нам зручно в нашій грі. Також, якщо ми виберемо щось у панелі активів зліва, з'являються глобальні параметри. Унизу екрану ми знайдемо різні сцени у нашій грі. Ми можемо знайти, що сцена, яку відображено, є та, яку ми виділили. Якщо ми клацнемо на інший, це буде сцена, яка буде показана в редакторі сцен. Ми можемо використовувати клавішу S для соло та клавішу M для вимкнення звуку на наших клавіатурах, щоб тестувати окремі сцени. У сцені, яку ми виділили, ми можемо розробити наш рівень, просто клацаючи та перетягуючи параметри по сцені. І якщо ми зробимо помилку, ви можете натиснути контрол плюс Z на Windows або Command плюс Z на Mac, щоб скасувати. Речі в лінії тримайте, тримаючи Shift під час перетягування активів. Використовуйте стрілкові клавіші для точного розташування об'єктів. Стрілки перемістять речі на один піксель. При утриманні Shift елементи будуть переміщуватися по п'ять пікселів за раз. Ми можемо дублювати об'єкти, використовуючи клавіші V, A, S або D на клавіатурі. Ви можете налаштувати розмір та обертання об'єкта на сцені, захопивши ручки на кожному елементі та переміщуючи їх. При зміні розміру з утриманою клавішею Shift зберігаються пропорції. Для вільного обертання ресурсу утримуйте клавішу Alt або Command та клацніть на кутових вузлах. Ви також можете більш точно змінити ці атрибути, змінивши значення в панелі налаштувань опцій. Ручне налаштування об'єкта на сцені також змінить значення в панелі параметрів. У верхній частині редактора сцени є кнопка ігрового кадру. Більшість часу ви можете використовувати налаштування за замовчуванням, але їх можна змінювати. Пропоную залишити це наразі, щоб не помилково переміщувати його, але розкриємо його за необхідності. У нас є кнопка для блокування фонів, яка дуже схожа на блокування чогось в аутлайнері, щоб ми не випадково вибрали його або перемістили, але вона виключно для будь-яких фонів в грі. Ми також маємо кнопку на верхній сітці. Це бере решіткові направляючі і піднімає їх над усіма активами на сцені. Це допоможе вам правильно вирівняти речі. Це кнопка руху миттєвості. Включається сітка десять пікселів, до якої об'єкти прив'язуватимуться під час перетягування. Режим підключення з'єднує предмети, щоб вони могли рухатися разом у грі. Елементи дублюються разом. Якщо у вас є купа об'єктів, які ви хочете скопіювати одразу, це чудовий спосіб зробити це.
Щоб здублювати групу елементів, просто з'єднайте їх всі разом і здублюйте головний об'єкт. Шлях, яким можна визначити, який об'єкт є головним, полягає в тому, що це об'єкт, до якого ви підключаєте інші об'єкти. Якщо перетягнути мишу і підключити її до об'єкту, то цей об'єкт стане головним об'єктом, до якого його підключено. Ще один спосіб дублювати об'єкти – використовувати функцію множинного вибору. Просто клацніть і перетягніть мишею по сцені, і з'явиться синій квадрат, який підсвічує активи, які ви вибираєте. Відпустіть мишу, коли ви будете задоволені своїм вибором, і всі об'єкти будуть вибрані в межах сцени та виписки. Можна маніпулювати ними, як вам подобається, і швидко їх дублювати. Кнопка увімкнує режим налагодження. Це розширена функція. Ми розглянемо у іншому відео. Налаштування у верхньому правому куті дозволяють попередньо переглянути лише поточну сцену, важливий інструмент для тестування. Ми можемо редагувати шрифти на мітках, які використовуємо, і є налаштування гри, деякі з яких могли змінити в редакторі. Це місце, де ми знаходимо наші варіанти монетизації, де ми додамо рекламу та подібні речі. Замінюємо графіку на те, що збираємося використовувати, і робимо цю гру своєю. Почнемо замінювати графіку для стін, що проходять вздовж боків гри. У панелі активів зліва виберіть платформу, щоб з'явилися глобальні параметри. Щоб замінити графіку для цього, все, що ми зробимо, це перетягнемо графіку в слот типової анімації. Це настільки просто. Виберіть ворогів, яких ми маємо в грі, ці предмети схожі на трикутники, і знову у правій частині панелі параметрів нову графіку перетягнемо в поле анімації за замовчуванням. Давайте перетягнемо нове тло для гри. Так, спочатку нам потрібно розблокувати фон, щоб ми могли вибрати його та видалити. Імпортування фону в Buildbox просте, як перетягування зображення. Buildbox пропонує перетягування та випадання колеса. Наведіть курсор на фон, відпустіть кнопку. Результат – фон тепер присутній у грі. Зміню фон, додаю другий фон у сцену, вставляю його в перетягуване колесо, щоб він відповідав нашій грі належним чином. Аутлайнер перелічує активи сцени від переднього плану до заднього плану. Це означає, що активи вгорі списку з'являються перед іншими активами, а активи внизу списку позаду інших активів. Ми також можемо змінити швидкість прокрутки, нижче число призведе до повільної прокрутки, а вище число призведе до швидкої прокрутки. Давайте просто зробимо цей перший швидше. Ми встановимо швидкість фону на два. Виберіть персонажа в панелі «Активи», а справа в панелі опції ми бачимо кілька анімацій, які можемо імпортувати для нашого персонажа.
Buildbox показує анімацію за замовчуванням, можемо позбутися цього рухомого зображення, бо немає іншої анімації для показу. Замінимо тепер стандартну анімацію. До цього моменту ми імпортували окремі зображення в Buildbox, але він також може складати повні анімації з послідовних P N G зображень. Виберіть всі P N G зображення та перетягніть послідовний рядок у анімацію персонажа. Починає складатися, але помітите, що треба змінити меню, щоб вони виглядали так само добре. Тепер я покажу вам карту розуму гри. Ми продовжимо і натиснемо цю кнопку, і Buildbox приведе нас до карти. Ментальна карта – місце, де знаходимо всі інтерфейси користувача в грі і гральні світи. Сині вузли – світові вузли, а зелені – вузли інтерфейсу. Подвоїмо клацання на головному меню і замінимо графіку всередині, так само як зробили для ворогів, платформ і персонажа. Далі виберіть це тло та перетягніть нове зображення. Тепер нам потрібно внести кілька коригувань. Ми можемо зменшити масштаб за допомогою колеса миші, а редактор можна переміщувати, утримуючи пробіл і натискаючи ліву кнопку миші та перетягуючи. Важлива річ, вона працює в редакторі сцени. При проєктуванні рівнів ми переміщуємо речі, щоб краще розглянути або внести корекції за допомогою ручок зображення. Замінимо кнопку запуску. І як нагадування, якщо проблеми з вибором, пам'ятайте, що можемо приховувати або блокувати ресурси в дереві сцени. Оберіть заголовок, додайте зображення до меню, перетягніть зображення в редактор сцени, і Buildbox запропонує колесо перетягування і покладання. Наведіть курсор на зображення та відпустіть, вносьте коригування, використовуючи ручки, а також приховуйте або блокуйте елементи. Далі давайте так само вставимо зображення для нашого персонажа. Обертайте їх навколо, щоб виглядало так, ніби він злітає зі стіни. Добре, повернемося до ментальної карти та зробимо те саме для інтерфейсу гри, коли гра закінчується. Виберіть фон, вставте нове зображення, внесіть корективи, все те саме з екраном «Гра закінчена». Додайте кнопку перезапуску і кнопку головного меню. Повернемося до ментальної карти і виправимо меню паузи. Виберіть фон та вставте зображення. Якщо ви зіткнетеся з чимось таким безглуздим, просто використовуйте опції в панелі опцій. Наша шкала дуже відхиляється, тому зробимо її один до одного. Щоб отримати меню паузи, з'являється кнопка паузи в нашому інтерфейсі. Тож давайте підемо туди, вставимо нову графіку для кнопки і подивимося на нову гру.
У відео ми побачили, що створник згенерував для нас, ми замінили графіку, щоб зробити цю гру своєю, і навіть меню були вдосконалені. Ми вже зробили досить багато. У наступному відео ми займемося розробкою ігрових рівнів. Пам'ятайте, вам можна знайти більше відео на buildbox крапка com. Також їх можна знайти на екрані вітання при запуску Buildbox. Побачу вас у другій частині.